Кицюні, всім привіт! Ми сьогодні будемо тренуватися, і це комплекс вправ на все тіло, full body. Наш комплекс вправ розпочинається з невеличкої розминки, яка триває приблизно 3-5 хвилин. Потім буде основний комплекс вправ. Це всього ми виконуємо 4 вправи, так, 4 раунди. І ці вправи будуть чергуватися. І в кінці ми виконуємо невеличку заминку, тобто стрейчинг. Все, не затримую, ми починаємо працювати на цьому килимку. Let's go! І розпочинається наша розминка з вправ для шиї. Нахили вліво, вправо. Працюємо 4, 3, 2, 1. Півмісяць малюємо своєю головою. 4, 3, 2, 1. Ручки за голову. Мимовільно голова опускається. Спокійно дихаємо. Розслабили шию, розслабили голову. 4, 3, 2, 1. Кругові оберти руками. Вперед. 4, 3, 2, 1. Кругові оберти назад. В плечових суглобах. 4, 3, 2, 1. Витягли ручки на себе. В ліктьових суглобах кругові оберти. 4, 3, 2, 1. Назовні. 4, 3, 2, 1. Ручки витягнуті в кістях на себе. 4, 3, 2, 1. Назовні. 4, 3, 2, 1. Ручка за голову. Тиснемо на лікоть. 4, 3, 2, 1. Ручка перед собою. Напружили плечовий пояс. 4, 3, 2, 1. Поміняли сторону. Ручка 4, 3, 2, 1. Винесли перед собою. 4, 3, 2, 1. Стряхнули ручками, працюємо нашим тазом. Вправо. 4, 3, 2, 1. В ліву сторону. 4, 3, 2, 1. Такі самі кругові оберти в колінних суглобах. Назовні. 4, 3, 2, 1. Всередину. 4, 3, 2, 1. Стряхнули легенько ніжками. Кругові оберти в кульшових суглобах назовні. 4, 3, 2, 1. Всередину так само. 4, 3, 2, 1. Поміняли ніжку всередину. 4, 3, 2, 1. Назовні. Якщо важко тримати рівновагу, можна ось так робити невеличку зупинку на носок. 3, 2, 1. Стряхнули ніжками. Нахили вперед, ручки витягли перед собою. Нахиляємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Робимо невеличкі присідання. Ножки трішки ширше, ніж наші плечі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишились внизу. 10, 9, 8. В статиці стоїмо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стали, стряхнули ніжками, молодці. Опускаємося. Ноги широко, опора на наші колінні суглоби. Подаємо плече вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Залишаємо ніжки ось так. Робимо такі випади на сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки поставили, ножки разом. Повільно піднімаємось. Робимо глибокий вдих, видих, знов вдих, видих. Молодці. І зараз ми трішки розігріємо наші ніжки. Моя улюблена вправа. Не відриваємо носочки від підлоги. Стукаємо п'яточки, кидаємо на килимок. Ніжки при цьому злегка зігнуті. На рівних ногах ми не працюємо. І ми ось так працюємо приблизно 30 секунд. Наше завдання розігріти наші ніжки, щоб вони були максимально такими гарячими. Це дуже важливо перед тренуванням. Наші м'язи, наше тіло має бути добре прогрітим, щоб не було ніяких пошкоджень, травм, розтяжок. Ще 10 секунд. Інтенсивно кидаємо, кидаємо, кидаємо свою вагу на п'яточки, ніжки, пружинки.
І додаємо такі невеличкі стрибки. Ми ледве-ледве-ледве відриваємо стопу від підлоги. Теж працюємо 30 секунд. Тіло у нас таке трошки в'яле, розслаблене. Ми стрибаємо. Легко, легко. Не напружуємо м'язи. Напружені у нас тільки гомілки, тільки м'язи ніг. Все інше максимально розслаблене. Ще 10 секунд. Дихаємо в своєму темпі. Молодці, переходимо на марш. Трішки пройдемося. Наостанок знімемо напруження з м'язів. Молодці, я вами пишаюся, це тільки розминка. Але якщо ви вже зі мною, якщо ви тут працюєте, то ви неймовірні. Ви супер, тому що ви приділили час на своє тіло, на своє здоров'я. І це дуже багато про що говорить. Ще маршируємо трішки, заспокоїмось, сповільнюємось. Тихіше, тихіше, тихіше. І так, кицюні, наша розминка закінчена. І зараз ми переходимо до основного тренування. Основне тренування – це 30 секунд таймер. Ми працюємо. Перерви немає. Ми працюємо 4 вправи, потім робимо хвилину перерви і знову повторюємо раунд. Let's go, поїхали. Працюємо за таймером. Працюємо разом зі мною. Таймер вмикаю. Перша вправа. Присіли, випад назад. Присіли, зупиняли ніжку, випад назад. Let's go. Не забуваємо про випади і не забуваємо про кут 90 градусів під переднім коліном. Присіли, випад. Присіли, випад. Присіли, випад. Присіли, випад. Присіли. Молодці. Ще трішки. Лягаємо на килимок. Наступна вправа така. Піднімаємо ніжки. По черзі давайте будемо піднімати. Відриваємо стегно від килимка, працюємо. Дихаємо спокійно.
Працюємо, працюємо, працюємо. Сідаємо на килимок тепер. Займаємо таку позицію. По черзі дістаємо до п'яточки. Зверніть увагу, я не лягаю на підлогу, я не сижу рівно. Я тримаю напруженість свій прес. Тягнемось до п'яточки, ніжку високо піднімаємо. Корпус повертаємо разом з тулубом. Молодці. Остання вправа. Стоїмо в високій планці. Ніжку по черзі виносимо до грудей. Ще трішки, дівчатка. Ми вже закінчуємо. Молодці. Зараз у нас хвилина перерви. П'ємо водичку. Налаштовуємось, повторюємо знову цей круг. Тряхнули ніжками. Вдих, видих. Загалом у нас виходить так, що ми працюємо 2 хвилини. За ці 2 хвилини ми робимо 4 вправи, а потім відпочиваємо 1 хвилину і знову повторюємо 2 хвилини роботи. Нічого немає складного. Звичайно, комусь перший раз можливо, комусь щось важко вдається, але це все поступово покращиться. Нагадую, перша вправа зараз буде в нас присід і випади. Готуємось. Ніжки зігнуті, трішки ширше плеч. Поїхали. Випад. Присіли. Випад. Присіли. Випад. Присіли. Випад. Присіли. Не забуваємо про кут 90 градусів під переднім коліном. Працюємо. Лягаємо на килимок. Піднімаємо по черзі ніжки, напружуємо сідниці. Працюємо в своєму темпі. 30 секунд дуже швидко минають. Працюємо.
Ще трішки. Встаємо, сідаємо тепер на килимок. Позиція ось така у нас. І дістаємо по черзі свою п'яту. Третя вправа, дівчата, вже третя вправа. Ви молодці. Працюємо. Третя вправа. Другий раунд. Вже майже половина тренування. Молодці. Тепер виходимо в високу планку. І по черзі виносимо коліно до грудей. Разом зі мною. Працюємо. Це тренування чудово підходить для ранкової зарядки. Це тренування чудово підходить тим, кого немає багато часу, але і в зал теж немає часу ходити. Молодці. Ми відпочиваємо знову одну хвилинку. П'ємо водичку, дихаємо, відновлюємось і продовжуємо вже третій раунд. Як швидко йде час. Стряхнули ручками. Знову глибокий вдих. Молодці. Налаштовуємось. Переходимо до третього раунду. Згадуємо першу вправу. Присідання. Присідання і випади. Не нехтуємо присіданнями, тому що ми присідаємо не тільки для того, щоб наші сідниці класно виглядали в бікіні, а й для того, щоб наша спина не боліла, тому що сідничні м'язи – це найбільші м'язи в нашому тілі. Працюємо за сигналом. Підготувались і починаємо. Let's go. Випад. Скотч. Випад. Присід. Випад. Ножки змінюємо. Випад. Присіли. Випад. Присіли. Молодці. Ще трішки. Випад. Присіли. Випад. Працюємо для себе. Молодці. Лягли на килимок. Піднімаємо по черзі ніжку. Зверніть увагу, носок на себе. Сідниці напружені. Відриваємо стегно від підлоги.
Молодці. Сідаємо на килимок тепер. Зайняли таку позицію. Дістаємо п'яточки. Робимо розворот в тулубі. Третій раунд вже майже закінчений. Ще трішки. Працюємо. Молодці. Виходимо в високу планку. Підносимо коліно до грудей. Працюємо. Видих на навантаженні максимально виконується. Молодці, дівчата. Третій раунд закінчений. Зверніть увагу, ми працювали всього лише 6 хвилин. 6 хвилин без перерви. По 4 вправи. Здається, що це дуже мало, тому що що таке 6 хвилин роботи? Але подивіться зараз на своє тіло, що ви відчуваєте. Робіть вдих, видих. Знову ще 30 секунд відпочиваємо. Вдих, видих. Стряхнули ручками. Зверніть увагу на своє тіло, що ви відчуваєте. Чи вам легко вдаються ці вправи, чи вам важко? Прослідковуйте, як працює ваше тіло. Наскільки воно загартоване до таких невеличких фізичних навантажень. Готуємось. Перша вправа присідання з випадом. Останній раунд. Присідаємо. І випад. Присіли. Випад. Останній раунд. Я щаслива, як ніколи. А ви щасливі? Кому, до речі, мало, можна зробити такий лайфхак. Можна заново включити наше тренування і ще раз пройти цих 4 раунди по 2 хвилини кожний. Лягаємо на килимок, займаємо таку позицію. Працюємо, відриваємо стегно від килимка, напружуємо сідниці.
Молодці. Сідаємо на килимок. Позиція така у нас. Дістаємо по черзі п'яточку. Коли ми працюємо без перерви, тут наше завдання за декілька секунд змінити позицію. Відпочивати будемо зараз. Молодці, остання вправа. Вийшли в високу планку. Долоні чітко під плечовими суглобами. По черзі виносимо коліно до грудей. Це у нас такий повільний альпініст. Залишайте вогники під цим відео, залишайте коментарі. Пишіть свої побажання, кому хочеться які вправи виконувати, на які частини тіла. Молодці! Ну що, я вас вітаю. 4 раунди вже позаду. Нас чекає трішки невеличка заминка або стретчинг. Зупиняємо наш таймер і починаємо невеличку розтяжку. Пишіть свої побажання обов'язково. Так, виходимо в високу планку. Винесли ніжку вперед до долоні. Розтягуємось. Затримались так буквально на 5-10 секунд. Долоні чітко під плечовими суглобами. Видихаємо, заспокоюємось. Ми вже не робимо тут хвилинну перерву, ми вже заспокоюємося в нашій розтяжці. Опускаємо коліно на підлогу. Тут у нас ручка, ця, що була між ногою і іншою долонею по центру. Беремо себе за п'яточку, але при цьому ми ще розтягуємося. І таким чином має бути напруження в стегні. В стегні ноги, яка стоїть на килимку. Ми носочок тягнемо на себе. В цей момент ми ще додатково розтягуємось і розтягуємо передню поверхню стегна. Повільно опустилися. Залишаємось. Піднімаємо корпус, ручки в замок за спиною. Робимо ось такі невеличкі повороти тулуба. Не забуваємо про дихання. Не забуваємо про те, що ми ще розтягуємось. Спинка рівна. Не забуваємо про нашу осанку.
Ця вправа чудово для неї підходить. Опустили долоньки і носочок на себе. Потягнулися, розтягнули цю ніжку, розтягнули дуже добре зв'язки ноги, грудьми тягнемось. Але без критичних, без таких пекельних болів, щоб ніде нічого у нас не боліло. Знову вийшли вперед. Розтягли знову частину тіла. Носочок на себе. Знову до грудей ми тягнемось. Повільно, плавно, без різких рухів. І знову вперед вийшли. Стаємо знову в високу планку. Піднімаємо наш корпус, повертаємо ніжку на місце. Фіксуємося. І тепер у нас ліва ніжка йде вперед. Знову винесли ліву ніжку, зафіксували розтяжку, тягнемося до підлоги. Провисає наш корпус, провисає наш центр. Розтяжки ми виконуємо регулярно. Ось такий стрейчинг можна виконувати кожного ранку або кожного вечора перед сном. Це потрібно для того, щоб наші зв'язки, м'язи були еластичними, щоб ми були трішки такими flexibility, <laughs> гнучкими, щоб коли ми нахилялися за чимось на нижню полицю нашої шафи, то в нас в цей момент не стріляла спина, не стріляла під колінами. І коли ми стоїмо ось так на руках, ми не провисаємо в плечах, а ми намагаємось себе підняти, підняти оцей центр на руках. Розтяглись, молодці, опустили коліно. Ось ця ручка в нас, що стояла по центру, заноситься за спину. Дістаємо свою стопу, тягнемо носочок на себе і не забуваємо паралельно ще розтягуватися. Розтягуємо ніжки, дихаємо, заспокоюємо дихання, це дуже важливо. Молодці. Опустили ножку на килимок, вийшли в позицію, взяли себе в замок і трішки повертаємо повільно тулуб. Не забуваємо при цьому дуже добре розтягуватись. Ми працюємо для нашої осанки, для нашого тіла. Дівчата, це все вам потрібне, бо це все ваше здоров'я. Нікому ваше здоров'я, крім вас, не потрібне. Ми повертаємося і тягнемо носочок на себе. Дуже добре розтягнули. Стягнули підколінні зв'язки.
Пішли вперед. Знову потягнулись весь корпус, все тіло. І так ритмічно, мобільно, повільно, динамічно. Розтягуємося. Знову вийшли вперед. Поставили ручки разом. Вийшли. Виходимо в високу планку. Ми виходимо в високу планку і переходимо в позицію собака мордою вниз. Тягнемося грудьми до колінних суглобів. Не головою ми тягнемося, а намагаємося тулуб з'єднати з ногами. Працює таким чином ця вправа. Кому дуже важко, коліна зігнули на носочках, це робить. Хто вже у нас тут дуже гнучкий. Тягнемося так. Дихаємо. І наостанок виходимо в позицію кобри. Лягаємо на килимок. Не забуваємо про те, що ми не провисаємо в плечах, а піднімаємо себе за рахунок рук. Вчимося руки наші напружувати. Наша лобкова кістка лежить на килимку. Ручки можна трішки зігнути в ліктьових суглобах. Голова прямо, а підборіддям трішки тягнемось до грудей. І при цьому відводимо плечі назад. Ми маємо відчути весь свій поперековий відділ, всі свої хребці, як вони напружуються, скорочуються. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Повертаємося в останню позицію, яка називається поза монаха. Розтягнули наш поперековий відділ, розтягнулись на килимку. Давайте ми посміхнемося до себе. Давайте ми будемо вдячними собі за прийняте рішення потренуватись. Відчуємо, як наше тіло розслабилося, прогрілося, воно задоволене, воно хоче ще. Регулярно виконуючи такі невеличкі комплекси, можна дуже добре прокачати своє тіло навіть в домашніх умовах. Я дякую всім. Подякуйте обов'язково собі за те, що ви такі молодчинки, за те, що ви такі киті, що ви прийшли, потренувались разом зі мною. Я всіх люблю, цілую, обіймаю. Бажаю всім здоров'я, бути красивими, здоровими, подобатись собі, подобатись оточуючим. Бажаю вам бути щасливими. І пам'ятайте, все це ми робимо виключно для себе, виключно для свого здоров'я, виключно для класного і якісного життя. Все, всім пока, до нових зустрічей!